Вітаю! Якщо ви не куштували банош, це треба негайно виправити. Але спочатку хочу попередити, що ця страва дуже ситна. Почнемо готувати. Нам потрібні такі продукти для баноша: кукурудзяна крупа, молоко, вода, сметана, масло і сіль за смаком. За класичним рецептом банош подають зі шкварками, грибами і бринзою. У моєму варіанті це куряча грудинка у вершковому соусі з пармезаном. Для соусу нам потрібно куряча грудинка, борошно, пармезан, свіжий чи висушений розмарин, сіль, олія соняшникова, чесник, перець і вершки. Спершу готуємо соус. Нарізаємо грудинку невеликими шматочками, обвалюємо нашу грудинку в борошні, нарізаємо мілко наш чесник. У розігріту пательню наливаємо соняшникову олію і обсмажуємо нашу грудинку з обох боків, помішуючи до золотистої скоринки. Додаємо вершкове масло, потім розмарин і чесник. Додаємо чорний мелений перець, солимо і перемішуємо. Жаль, що ви не відчуваєте цей аромат. Наливаємо вершки, перемішуємо, щедро посипаємо пармезаном. Накриваємо кришкою і готуємо на маленькому вогні. Дістаємо каструлю для баноша, наливаємо воду, молоко, сметану, вершкове масло, солимо і ставимо на плиту. Доводимо до кипіння, помішуючи. Як тільки закипіло, починаємо засипати крупу, постійно перемішуючи. Готуємо вісім хвилин. Наш банош не має бути густим. Якщо ви вперше куштуєте цю страву, напишіть в коментарях ваші враження. Смачного!